Матеріали діалектологічної практики записала студентка другого курсу філологічного факультету групи ФЛО-22 Подібка Оксана Степанівна 3 липня 2022 року в селі Підзвіринець Львівського району Львівської області. Інформатор Мочурад Надія Іванівна, народжена 1950 року в селі Підзвіринець. Освіта 8 класів, пенсіонерка, працювала в колгоспі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Розкажіть мені трошки про себе, про своє життя.
Та життя було тяжке. Ще як я була маленька, ще навіть мене не було. Зав'язували колгосп, і мою бабу засудили були. Бо вони, люди протестували проти того, бо хотіли забрати все, а люди казали: «Ми сіяли і ми будемо збирали». І за то бабу засудили на 5 років тюрми. І так баба відсиділа тих 5 років. А в тюрмі там, що та за ними наглядала, каже: «Пишіть собі до того, бо вам, може, колись до пенсії буде треба». І этого. А вони казали, а щоб чим скорше додому то відбули, то їх були три баби засудили. І не хотіли. Але як вони вийшли з тюрми, було би ся здало до того, що вони були в тюрмі, і були би до ті роки ся здали. Ну, але що, тоді такий був розум, і не хотіли того. А як я ю була маленька, мого тата засудили. А засудили за що? Він ніц не був винуватий. Він робив на колгоспі, то, а одна жінка робила коло курей і кинула тих відходів, що годували кури. То, положила на фіру мому татові. Ну, а і сама, а тато всю вину взяв на себе. То. А мама ще, то, не знали, що то вона кинула, то по сусідству. І кажуть: «Марин, то, а хто кинув на Іванову фіру той відхід?» «Я не знаю хто». І була би, як мама казала, була би хоч купила пачку дзигарів Іванові, а вона каже, не купила ніц, во мому дідові. І тата засудили на 5 років. Засудили, і то, а мама казала: «Ну, а чого ж ти не повів, що то вона, а не, що то не твоє, а її?» А тато казала: «Якби я був сказав, що то вона, то були би ще пришили, що то угрупування, що то група, і ще були би дали більше років».
Але тато довго в тюрмі не сидів. Він сидів, ну, 9 місяців, бо за 9, як вони сиділи тих 9 місяців, помер Сталін. І хто був засуджений на 5 років, і то тих всіх звільнювали з тюрми. І тато прийшов, ну, були в тюрмі 9 місяців. Але вони за тих 9 місяців вони ще навчили в тюрмі стройки, то, мурувати, і пішли до Львова. У Львові їх там то, робили на роботі і предлагали, кажуть: «Бери жінку, бери дітей і ходи до Львова. Ми зразу ти дамо там одну кімнату, а потім, каже, як ти будеш ту робив, получиш хату». Ну, а мама були б йшли, а мого тата тато, ота і мій дідо, каже: «Що ти підеш до Львова? Ти того близько ліса, патики близько принесеш додому палити». І та і тата не впустили. Ну, а ту на селі що було? Біда чорна. Не було. Хліба не було. Діти бідували, та їсти змо не хотіли, бо тримали ту корову, то мама все то якоїсь каші зварила, якоїсь зупки. І того. А за хлібом пішла в магазин, привезли фіру хліба, то ті люди старі, без голови, діти чекали, чекали, та й пішли без хліба. І так ми то жили. Потім то його, ми ю стали підростати, ю трохи ще поліпшило, але зразу було дуже тяжко. Хліба не було, тато, кажуть, поїду на схід. Поїду на схід, зароблю, там хліба є, і того буде нам легше жити. І тато поїхали. Мама взяли пайку, ми ще, у нас було троє, то ще сестра була і брат. То взяли пайку робити в колгоспі. А голова такий був вредний, не наш місцевий, ну звідкись наслали. І того. І він, най чоловік сидить ту, най ніц не робить, але най сидить ту. Взяли, того, вислав бригадіра переорати город. Переорали під самі вікна город. Мама під коні падали, того, не питали, щоб нас лишили, але він все одно і переорав той город. І то ще ходили, просили того голову, що би дозволив, бо були посаджені щепи, ну а під щепами ю не зворав, то ми так, мама копали до того той город і посадили там трошки й бульби. І того. А він як так кричив до мами, мама так дуже його ще бояли, він якийсь такий, як став кричити, цілий почервонів, я того не виділа, ну мама повідала. Почервонів, а кажуть, як му стала жила на чолі, то так рипів: «Ви мені всі посинієте туткай».
І то. Але він довго не був головою, бо захворував на рака і помер, той голова. Але став другий. Та ю, може, став трохи ліпший, бо то ще все мініє. І то. Але тато поїхали на схід, привезли хліба. Потім восени пішли на колгосп грузчиком, худобу годувати, довозити худобі. І то. То все там принесли, чи моркви, чи бульби, так що ми голодні не були. Хліб мали змо свій, і то мама все пекли, на млинці змололи того хліба, і ю туди було легше. А я як підросла, помагала мамі на тій пайці робити, бо вони самі ради не давали. Корову пасла, в тих по полі в колгоспнім ходила за тим фастом ті корови. То, бо то на толоці не було що пасти, коров багато, а то, ну, одна толока. Інший раз нанесла того фасту і просила: «Мамо, я так спати хочу, та не гоніть, я не посп'ю». А кажуть: «Жени, там хоч трава чиста. А ту гуси, то, і немає де корова морди запхати». І таке було життя. Ну, але о, то все переходило. І то, молодь, справку було дуже тяжко взяти на паспорт. Не випускали зі села. То дівчата втікали, йшли служити до Львова, панів. І то ті брали справку і виробили тим дівчатам, що в них служили, виробили паспорт. А ю, як мав паспорт, то ю туди й собі де хотів, то була стройка, у Львові туди будували, то роботів було купа. І я теж не мала паспорта, але мій вуйко був бухгалтером коло того голови. І він мені якось ту справку видер. І я виробила паспорт, і 18 років перше робила в лісі, садила сосни, такі дубчики, то робила в лісі, а потім 18 років пішла до Львова. І ю туди, у Львові туди ю трохи життя, а ще зразу не було світла, то тим ліхтаром сі світило, то таке було темно з того ліхтарі, але мама ще вишивали рушники при тім ліхтарі. Потім почали проводити електрику. І то, я там сусідів ту борщ привели. Я прийшла до сусіда, а то таке сі видно в хаті: «Ой, прийшла мама, там ю електрика є, там таке файно».
І того. Але потім привели і в нас. За якийсь час і газ провели до нас. Але я ю була у Львові. Як ю газ провели, то я була у Львові. А до того носили до ті патики з ліса, і я носила з мамою, і того, і сама ходила до того, траву ще носило, того, дуже тяжко ще працювало. Тяжке було життя, моє дитинство. Тепер легше, тепер багато легше жити. Але тяжке було, але якось то було весело. Мама все казала. То, головне, що ви здорові, Богу дякувати, здорові, що зварили, то їли, і діти не хорували, і так то переходило. А потім я пішла до Львова, і того, вийшла заміж, і того. Ну і стали, хата була невелика, бо ще була сестра, ще був брат, стали будувати хату. Чоловік шофером робив в колгоспі, все возив на колгосп, возив патики. То. І там все в горах купив собі. Там колись якусь крокву, якісь бальки, і того. І так, що він собі на всій верх так навіз сам, з горів навіз сам патика. Ну і я все кажу, та ми ю маємо, кажу, ю цеглу, а тато знов робили на стройці, бо вони ще у Львові, ще в тюрмі ще навчили то все робити. То. І робили на стройці, і там їм пообіцяли, що випишуть цеглу. А тоді цегла була тана, дешева, то вона була 38 рублів. Я так то пам'ятаю. І то. Але ми і тих 10 тисяч, але ми і тих грошей не мали. Не було, бо то ще не заробило, не було. Але чоловік до брата пішов і позичив. І так ми раз 10 тисяч, другий раз 10 тисяч, третій, бо я їй так казала, кажу, та ю маємо таку купу на хату цегли і патика. А чоловік каже, та маємо, але треба таку купу, як хата, то буде туди й хата. Ну, але поволив, з Божою помочю ми до того стягнули. І туди стали будувати. Але на ті місце вони будували, нам відрадили, кажуть, то ще є одна дівчина, та най, то беріть собі план і будуйте на друге місце. Ну і ми так ще согласили, будували на друге місце ту хату. І того. А тато робив на стройці, і того. І взяв, колись люди допомагали, і одні другим допомагали, як ще будувало, тих всіх робочих. І за 4 дні ми вимурували коробку. Перше залили фундамент на хату, потім за 4 дні вимурували цілу коробку.
Коробку вимурували, такий був звичай, ставили букет на ріг коробки, ну і хлопці сі забавили. Горівку туди робили самі, бо то купувати було дуже дорого. І щоб то люди були задоволені, то допомагали одні другі, одні до тих, ті до тих допомагали. Потім, як ю звели хату, то туди між кроквами на середині ставили другий букет. То ю така забава була, мало що не до рані. Забавилися хлопи, і то було весело. Казали, щоб най буде весело, щоб в тій хаті весело було жити. І так потроху ми ту хату збудували. Тепер живемо в тій новій хаті, маємо три сини і дочку. Хлопці пішли по татовій лінії, пішли всі шофера, а дочка кінчила університет і вчителює. І маю ю внуків, сім внуків, ю один внук дорослий, маю ю 24 роки, до ті ще менше. Внучка теж вчиться в університеті на другому курсі, одна в 10 класі, і то, кінчить 10-й, 11-й, і то. І отак життя. Але поліпшилося. Що то казати, не прирівняти мого дитинства, і щоб воно ще не вертало, то тяжке життя.
Добре, а розкажіть мені ще про своє улюблене свято.
А улюблене свято моє Різдво і Великдень. То дуже, в Різдво то було дуже, бо то й ходили колідники колядувати, хлопці ще перебирали, перебиралися на тих жидів, а я ще була мала, я так ще бояла тих жидів. І пам'ятаю раз, а то якісь такі ще страшні поперебирали, я як бачила, і відразу скочила на ліжко за подушки з тих жидів. І то стелили солому на того, а тато дуже настелював, так багато настелювали солому, бо то такі зими були, то не була, тепер нема такої зими, а то сніги були, то такі могили нагонило. Та могили, що ми ще зі сестрою спускали з тих могилів. А тепер де є такий сніг? Тепер нема того снігу. І того. А соломи настелювали багато, то газу не було, то і хата не була така шпарована. І то його стелили, щоб то було тепло, тепліше було на тій соломі. І то називали, несли до хати, то називали дід. А на стіл стелили, то стелили сіно таке дрібненьке, казали пані. До того. І ми ще дуже тими, брат ще був маленький, а ми з сестрою були більше, ми так ще тішили, що мама буде варили, які страви. Ми так, то така була для нас така велика радість, то свята до ті різдвіні.
А великодні теж були такі, теж веселі були. То вінці сі плело такі, все мені тато такі вигнули грубший дріт, то такі листки робила, от, так як дубові, пхали в свічку, щоб вони були тверді, робили квітики, то такий був папір натягуючий, рожовий, білий, синій, такі різні були. Але переважно робили рожовий і білий. Робила такі, о, яблуневий цвіт, якісь трояндочки, о, такі різні, хто які там придумував, і маїли рушники. А рушники, електрики не було, мама вишивала ті рушники при ліхтарі, а ліхтар що світив, отак, як трошки ліпше, як свічка. І так то сліпали, вишивали, бо хотіли, щоб то було гарно. І то. А великодні, то на Великодні свята, то ю так хату вбирало, і то. А підлоги не було, то все треба було ту хату ліпити, йти за глину, ліпити. То. Ну, а тепер підлоги, коври, тепер що по-інакшому. Тепер і молодь, і було весело, але на Великдень і так на Різдво в клубі ніколи нічого не було. Вся молодь йшла на вечірні до церкви, а ю на Марії, на Стефана, то ю туди й була в клубі музика. То молоді було купа, то, а ще як була музика, то приходило з чужих селів, хлопці приходили, дівчата не йшли. Тепер дівчата йдуть, о, а колись не йшли, то якби так дівчина пішла на друге село, о, та то би ту дівчину зневажили, що вона пішла. А хлопці ходили, ходили до сусідних селів, і то. Та весело було. І так на Великдень. На Великдень теж йшли на вечірні, і теж нічого не було. А ю там на другий день свят, на третій, то ю там щось, ю сі молодь забавила. А тепер що? Тепер йдуть до ліса. Як на Різдво не йдуть, бо то зима. А во на Великдень йдуть тепер до ліса молодь. Я того не знаю, але во чую від дітей. І отаке, діти, таке було життя. Було, моє дитинство тяжке було. Бо хліба не було, ну, заробити не було де, тато молодий був, був би робив, не було де заробити.
Добре, дякую вам дуже за сьогоднішню розмову.